Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nastya Plays. Пам-парам-пам-пам. Парам-парам. О, Настя, що це ти тут робиш? Та так, просто в інтернеті светрики дивлюся. Думала собі купити, але він такий дорогий. Цілих 1500 коштує. Так, Настя, навіщо купляти? Ти попроси у Святого Миколая, і він тобі на Новий рік принесе цей светрик. Ні, маленький Коргі вже не принесе. Чого це? Ну, маленький Коргі, я ж вже виросла, я вже доросла. А ви ще маленькі. Тому Святий Миколай прийде до тебе і до інших. А, тоді зрозуміло. Ой, Настя, мене тут одна справа з'явилася, я піду. Ну, добре, йди. Так, я щось пити хочу. Піду я за водичкою. Так, срочно, де там Настін светрик? Друзі, я розумію, що в чужих речах лазити не можна. І в ноутбуці теж, але мені срочно потрібно. Так. Ага, оцей вона светрик хотіла. Так, переслати телеграм, так, маленький Коргі. Все, переслав собі. Друзі, я вам потім все розкажу. Мені просто терміново потрібно. Все, мені треба йти. О, маленький Коргі, ти вже йдеш? А, да, йду, якщо що, то я там не дивився тобі в ноутбук, ти про мене таке не подумай, я там просто, ну, я йду. Якийсь маленький Коргі підозрілий. Ну, добре, піду дивитися. Роні, Роні, а це правда, що Насті Святий Миколай прям нічогісінько не принесе? Ну ні, маленький Коргі, Настя ж вже доросла. Це ми з тобою маленькі. Святий Миколай принесе тобі, мені, Джею і Річику. А Настя вже виросла з цього періоду. Коли Настя була маленька, їй теж Святий Миколай приносив подарунок. А ми коли виростемо, нам теж Святий Миколай нічого не буде дарувати? Ну, думаю, що так. А, зрозуміло, ну я тоді піду. Ну, добре, йди. Так, десь я тут у Насті свій телефон залишав. Так, ось і він. Друзі, у вас, напевно, до мене є деякі питання. Наприклад, чому я у Насті в ноутбуці рився і чому я ссылку на цей светрик собі на телефон розсилав. Ну, діло в тому, друзі, що мені якось сумно за Настю, ну тому що їй Святий Миколай вже нічого не принесе, вона виросла. А ось нам, наприклад, Святий Миколай подарунки принесе, і для мене це так нечесно.
Ніхто не має на Новий рік залишатися без подарунка. Тому тут таке діло, я хочу накопичити Насті на цей светрик. Потім його запакувати і на Новий рік покласти під ялинку. Але мені треба вспіти, тому що до Нового року 2 дня. Так, ну добре, не будемо гаяти час. Скільки там Настя казала, він коштує? Так, ось ця силка, нажимаю. Ого, цілих 1500! А вони у мене є, треба перевірити. Так, ось тут у мене коробочка. 26 гривень 15 копійок. Да, такими темпами я буду ще 10 років на цей светрик накопичувати гроші. Треба щось робити. Думай, маленький коргі, думай. У Роні там були гроші десь, треба їх тільки знайти. Так, ось тут немає, тут немає. А може, у неї у ліжку? Так, да. Скільки тут? 500 гривень. Нормально так. Ну, звісно, що в неї є гроші, бо Роні колядувала. А я і пісеньку вчив, і підготувався вже її розказувати. І тут бац, і я захворів. І мені з цього приводу так сумно, тому що я теж міг заробити солодощі та гроші. Друзі, напишіть у коментарях, я ж не один такий. Тому напишіть в коментарях, ви колядували чи ні? Якщо ні, то напишіть в коментарях, чому ви не колядували. Ну добре. Так, це у Роні 500 гривень. Де мені ще 1000 гривень взяти? Так, ну оце треба кудись сховати. Так, сховаю сюди під столом. Так, Коргі, думай, думай, думай. Настя, а ти куди? Я до себе в кімнату, а що? А, нічого, та просто цікавився. Ну, добре. Так, думай, думай. Точно, треба продати щось непотрібне. Як я зразу не додумався. Так, підемо подивимося, що у нас є непотрібного. Так. О, оцей комод. Чесно кажучи, він мені ніколи не подобався. Постійно об нього мізинчиком своїм б'юся. Та й думаю, Насті він не дуже потрібний. Так, а за скільки ж мені його продати? Настя казала, що він дорогий. Насті його на заказ робили. Ну це, мабуть, цілих 200 гривень. Ого, це багато. Так, треба сфоткати. Ось в OLX. Так, все. Комод вже продається.
Що ще можна таке продати? Так. О, у Роні цілий шкаф забитий цими речима. Я думаю, їй так багато не потрібно, тому дещо можна продати. Так. О, плаття від Луї Віттон. Ну, Роні казала, що вона це все за багато грошей купляла. Ну це, мабуть, гривень 30. Так, треба сфоткати. Хоп, все, OLX. Так, плаття вже є. Окуляри від Діор. Роні казала, що вони теж їй недешево обійшлись. Ну, це, мабуть, цілих 50 гривень. Так, сфоткаємо. Ага. Куртка від Балінсіаги. Ну, це, мабуть, гривень 70. Так, чпік. Все сфоткав. Ось і добренько. Ой, що це мені повідомлення прийшло? О, вже є покупці на комод. О, і на окуляри, і на плаття, і на куртку. Ура, ура! А все чому? Тому що я продавець від Бога, продавець від Бога, тут, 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 продавець від Бога. Ура! Так, ще трішечки, і я скоро вже на цей светрик накопичу. Ура! Коргі, Джей, Роні, Річі, я вас вітаю з Новим роком! Бажаємо, щоб цей новий 2025 рік почався з того, щоб нарешті закінчилася війна. Щоб усі тваринки, які не мають дому, нарешті в 2025 рік знайшли свій будинок. Щоб в цьому 2025 року була тільки біла полоса, і у нас в сім'ї все було добре. І щоб ми в 2025 році ні в чому собі не відмовляли і жили в достатку. Ну що ж, друзі, давайте вже відкриємо подарунки і ми подивимося, що вам приніс Святий Миколай. Так, хто у нас перший? Я хочу бути першим. Ну давай, маленький коргі. Так, оце тут на бірці написано: маленький коргі, це мій подарунок. Це комбінезон, який я хотів. Я тепер зможу взимку гратися і бігати в цьому комбінезоні. Дякую, Святий Миколай. І ще такий гарний ковпак. Ой, який він гарний.
Ого, маленький коргі. Ось бачиш, святий Миколай здогадався, що в тебе нема такого комбінезончика, і він тобі його подарував. Ура! Дуже круто! Так, хто у нас далі? Так, далі хочу я. У мене тут два подарунка. На цьому написано Річі. І на ось цьому теж написано Річі. У мене що, два подарунка? Ну, не знаю, Річі, мабуть, так. Не відкривай. Першому. Це ж нова паличка, на якій я можу сидіти. Я вже таку хотів у свого друга Кеші попросити. А цю паличку мені святий Миколай подарував. Ура! А що в другому подарунку? Це ж дзвоник, який я хотів. Я його думав собі у кліточку повісити. Ура! Це самий найкращий подарунок у моєму житті. Дякую, великий святий Миколай, ти найкращий. Ура, Річі, це так гарно, така гарна у тебе паличка тепер є. Так, хто у нас тепер? Може, ти, Джей? Я? Так, тут є пакетик, тут написано Джей. І тут теж написано Джей. У мене що, теж два подарунки? Ну, мабуть, так. Так, в першому це різні котячі смаколики. Ось така мишка. Дуже корисний корм для котів. І ще ось така рибка. Ура! Такий солодкий наборчик для котів. Я оцю мишку з'їм. Так, а що в цьому подарунку? Це ж іграшкова мишка! Я так її хотів. У мене зовсім не було іграшок, я її вже думав в інтернеті купляти. Її ніде не було. Це ж ексклюзивна мишка, таку ніде не продається більше. Ура! Я зможу своїм друзям, котам похвастатися, яка у мене ексклюзивна мишка. Таких вже не роблять на заводі. Ура! Так, давайте свої подаруночки віднесемо. Я зараз оце все віднесу. Так, Роні, у нас залишилася ти. Так. Ось це мій подаруночок, рожевенький, такий гарненький. Тут написано Роні. Це подарунок для мене. Що там може бути? Це ж набор косметики, духи, розчіска і крем для обличчя. Мені срочно потрібно це все протестувати. Добре, добре, Роні.
Біжи, але потім до нас повернись. Добре, добре. Так, ну на цьому у нас все. Ідемо до столу. Настя, як це все? А оцей подаруночок? Ще один подаруночок? Що він тут робить? Настя, а може це подарунок тобі святий Миколай приніс? Мені? І справді написано Настя. Так цікаво, що там? Вау, це ж светрик, який я так хотіла. Як святий Миколай дізнався? Його хотіла. Ура, який він гарний. Тут олень, такі гарні візерунки. Він ще такий тепленький, буду його на зиму тепер носити. Так, піду його поставлю на шкаф. Стоп! А де наш комод? Маленький Коргі! Де моє плаття? А де мої окуляри від Діор? Де мої речі? Я знаю, це точно твоїх лап справи. Маленький Коргі, ти нам нічого не хочеш сказати? А, ну я, друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, а мені вже пора.